Цей урочистий момент починається прямо зараз. Ви поспішаєте, да? Дивіться, це повинно вже войти в історію нашого підприємства як спільна праця, спільна робота, створення нових робочих місць, підтримання економіки, все для нашої спільної перемоги.
Це оновлена модель сімсот вісімдесят п'ята. Е, На ній е, оновлено двигун, е, відповідно під потреби екології. У них е, моде- модернізована гідравліка. Є окремі елементи в системах самоскиду, які полегшують її ремонто, ремонтопригодність. Машина обладнана парктроніками на триста шістдесят градусів, обладнана камерами відеоспостереження, е, забезпечує йому е, повністю огляд мертвих зон. Також такі елементи безпеки, як трьохточковий е, ремінь безпеки.
It's not only about the equipment, but it's a message that we give to everybody that we are here, we are alive, and we are ready to restart.
Це не тільки про обладнання, але також і повідомлення, щоб показати, що ми тут, ми живі.
So thanks to the fact that, uh, in the meantime, we continue keeping all our people and investing in this company.
У той же час ми зберігаємо усіх наших працівників та продовжуємо інвестувати у компанію.
So we will be ready to take immediately the advantage of the opportunity that will be created by the reopening of the ports.
Тому, як тільки відкриються порти, ми одразу будемо напоготові.